Я знаю, кого ти любиш.
Нікого я не люблю.
Дай п'ять. З тобою дівчата сплять.
Не сплять.
Ти любиш Ірку.
Не люблю я Ірку.
Любиш Ірку, любиш Ірку.
Я й не можу, я не, я не можу Ірку любити, бо вона є в Б-класі, я в А-класі.
А то, що вона з Б в А переходить, то, то ж ти її любиш.
Як таке може бути? Серед семестру ніхто не переходить.
То не може, коли не любиш, а коли є кохання, любов, то то можна перейти з Б в А.
Ага, я не люблю її.
Любиш Ірку?
Владік, не люблю.
А коли в тебе було день народження, ти виставлявся?
Так?
І була водичка солодка, там е, була чамба, дзвіночок, караван був дзвіночок.
Олімпія, Олімпія трьохлітрова.
І е, Олі... Олімпія була. І цукерки були. Бабусині казки і ромашка.
І ромашки, та.
І ти всім давав по одній, мені взагалі ромашку дав. А їй аж дві бабусних казки, бо любиш її.
Дві, нічого, що в неї є мал- малесенька сестричка Оксанка.
А то, що в мене є дід старий, ти не подумав.
А що твій дід каже, е, на мене каже, що я, є- що я є жирний малий.
Ну, бо так всі говорять.
Ну то всі говорять, да.
Ти любиш Ірку, а ти її сумкою бив.
Я не люблю Ірку. Бив рюкзаком, то що я її люблю, то я всіх б'ю рюкзаком. На Настю теж недавно рюкзаком вдарив.
Слухай, то ти недавно і Сережу бив сумкою.
А, до речі, да. Слухай, нікому про то не розказуй, добре?
Ага.
І, до речі, я тебе теж люблю.
Я занадто рано подорослішав.
Сонечко нас любить просто так, сонечко просто є.